Під нічний домашній арешт відправили фотографа Євгена Нікіфорова, якого підозрюють у скоєнні смертельної Д Т П в селі Василівка, що на Одещині. Таке рішення ухвалила колегія суддів Одеського апеляційного суду. Скаргу щодо зміни запобіжного заходу подали захисники підсудного. Прокурор В'ячеслав Трофімов зазначив, Євген Нікіфоров відбув цілодобовий домашній арешт без порушень, тому можливо пом'якшити його запобіжний захід. Більше розкаже Ольга Циктор.
Судове засідання розпочалося близько дванадцятої години. Підозрюваний у скоєнні смертельного Д Т П Євген Нікіфоров був присутній на засіданні разом із захисниками. Один із них, Юрій Жовтан, зазначив, не вбачає складу злочину в діях свого клієнта, тому наполягає на скасуванні будь-якого запобіжного заходу.
Щодо ризиків. Е, насправді сторона обвинувачення жодного обґрунтованого вказаного в клопотанні е, не обґрунтувала жодного ризику е, жодним документом чи жодними даними.
Прокурор по справі В'ячеслав Трофімов наполягав на встановленні нічного домашнього арешту підозрюваному з огляду на існуючі ризики.
Ну, не було встановлено за час проведення досудового розслідування е, жодних е, порушень е, та у зв'язку з наявністю медичної е, документації було е, визначено можливість застосування запобіжного заходу у вигляді не цілодобового, а нічного домашнього арешту.
Для прийняття рішення колегія суддів відправилась до нарадчої кімнати. За кілька хвилин вони оголосили рішення задовольнити клопотання прокуратури та відправити Євгена Нікіфорова під нічний домашній арешт з двадцять першої години до сьомої години. Захисник підозрюваного Денис Пономаренко зазначив, ухваленим рішенням незадоволений.
Сторона захисту вважає, що будь-який запобіжний захід обирати в цьому кримінальному провадженні неможливо. Разом з тим, давайте поставимо таке риторичне, цілком логічне і цікаве питання: а як може бути особа з одними ж тими фактами і потерпілим, і обвинуваченим? Цікава справа, так? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що досудове розслідування є необ'єктивним по відношенню до Нікіфорова як підозрюваного.
Адвокат додав, судово-медична експертиза, рішення якої очікують захисники, може змінити хід справи.
Ну, перше, вона вирішує питання, чи переїжджав автомобілем мій клієнт потерпілого. Був здійснений наїзд або не був здійснений наїзд. І тому вона є суттєвою.
Підозрюваний Євген Нікіфоров зазначив, прийняте рішення може покращити його стан.
Загалом я, звісно, розраховував, як і всі інші рази, на повну зміну запобіжного заходу, тому що, знову ж таки, немає підтвердження такого, ну, фактами, про які говорить прокурор лише на словах.
Ось і я так майже по, по дням рахував, і, здається, близько ста двадцяти днів в мене було цілодобового домашнього арешту, що погіршило дійсно здоров'я. Зараз це, ну, і психологічно буде легше, і фізично, тобто можна повернутися до якихось досліджень, якими я займаюся.
Прокурор В'ячеслав Трофімов від коментарів відмовився. Ольга Циктор, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Дружина загиблого в Д Т П Наталя Буздужа не згодна з пом'якшенням запобіжного заходу для Євгена Нікіфорова. Вважає, є ризик того, що підсудний буде переховуватися від слідства.
Конечно, есть. Кто захочет сидеть в тюрьме? Никто не захочет. Естественно, он будет пытаться всеми способами избежать наказания. Он убил человека, при этом он всю вину перекладывает на убитого, и он заслуживает смягчения, я не считаю. Буду звонить, спрашивать у следователя, у прокурора, почему так.
Нагадаємо, фотографа Євгена Нікіфорова підозрюють у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди у селі Василівка, внаслідок якої загинула людина. Кадри події ви зараз бачите на своїх екранах. За версією слідства, Нікіфоров збив тридцятисемирічного місцевого мешканця та втік з місця події. Від отриманих травм чоловік помер. Натомість адвокат підозрюваного Денис Пономаренко запевнив Суспільне, що на Євгена Нікіфорова напали і через це він намагався втекти. Правоохоронці кваліфікували справу як порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. п'ятого квітня судді апеляційного районного суду Одеси відправили чоловіка під цілодобовий домашній арешт. Зазначимо, фотограф Євген Нікіфоров три роки подорожував по Україні та шукав мозаїки п'ятдесятих, вісімдесятих років періоду радянського модернізму. За цей час він відвідав сто дев'ять міст та сіл, де знайшов понад тисячу робіт. Вони зібрані в окремій книзі.